Всім вітання! Зараз зніму відео вихідного дня. Доповнення до відео, яке я нещодавно виставив. Це вже виставлю завтра в неділю. І тут є, кого зацікавило крайнє відео, такий ес ер. Оце конденсатори. Вони недовільні. Вони досить таки довго підбиралися. Що це дійсно так, ми побачимо зараз. Так, струм нульовий. В крайньому відео я е, показував споживання. А цей зараз поробимо таке коротенькі заміри по струму, подивимося. І важливий показник буде суфаз. Так, зараз ми беремо лампочку. Так, одиничка. чотириста сімнадцять міліампер, нуль цілих чотири десятих ампери. Тепер я включаю конденсатор послідовно до лампочок. Так, пішов суфаз нуль цілих шістдесят три сотих косинус фі, і струм зменшився, хоча споживання зменшилося в два рази. Ну, це якщо врахувати коефіцієнт, буде, там було у нас вісім дев'яносто, тут буде десь сорок п'ять, якщо подивитися крайнє відео. Так, і тепер дивимося, у нас показник заряду електролітичного конденсатора шістдесят сім, струм триста двадцять сім міліампер, і включаю тепер трансформатор. Так. І звертаємо увагу на косинус фі. Це якраз і є ідеально підібраний трансформатор. Це е, е, конденсатори до трансформатора. Тобто, якщо брати, коли я підбирав ці, цей конденсатор, так, це вже було декілька років назад. Я його робив, щоб в мене, тоді ще в мене ватметрів не було, міряв тільки струм, щоб в мене струм холостого ходу був мінімальний. З допомогою збірки конденсаторів виводив мінімальний струм. І зараз, як ви побачили, це є при послідовному включенні.
Так що це є недовільний якийсь конденсатор, ви побачили, але цей ефект ступінчастого заряду, він досить таки важливий. От на сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість. Тобто трансформатор має в момент включення викиди, і на цих викидах можна дещо творити. Конденсатор не є маленької ємності, це електролітичний. Зараз зроблю зупиночку, подивлюся для себе. Так, чотири тисячі сімсот мікрофарад, майже п'ять тисяч мікрофарад. І якщо ви бачите, зараз стоїть вольтметр на ньому, і напруга не просідає. Якщо взяти конденсатор малої ємності, то ця напруга буде просідати миттєво. Розряджається, тому що сам вимірювальний прилад є навантаження. Тут стоять резистори, і вони розряджають. Але заряджається він миттєво. От якщо брати, бачите, наростає миттєво напруга. Три сімерочки. Гарна комбінація для вихідного дня. Кому сподобалось, ставте лайк і до нових зустрічей.